Замовила я собі цей диво-гаджет і хочу вам сказати, що це чудова річ. Дуже зручна і зручно нею класно очищуються кісточки. Це такий якби очисник для кісточок. Тут така колбочка у нього, далі інструкція, така сіточка для того, щоб кісточки тримались. Я наливаю міцелярку, трошки рідкого мила і ставлю свої кісточки і включаю. Я підключила до павербенка. І це настільки швидко, класно прочистило мої кісточки. Я просто їх потім змила водою, простою водою, без нічого. І вони настільки були чистенькі, класні, висушила їх рушничком і поставила, щоб вони сушилися. Зручно, що їх можна також встановити іншою стороною в цю колбу, і вони собі можуть спокійно, вертикально сушитися. Діліться в коментарях, чи вона у вас є, як вона вам. Мені буде цікаво почитати.